триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День тринадцятий. Втрачений сад. При тому всьому, що Адам і Єва згрішили і втратили сад, тобто втратили місце насолоди, місце покликання, при цьому всьому все одно Бог залишається вірний своєму слову. І ми повинні аналізувати або розуміти, що відбулося під час того, як духовно людина померла. Крім втраченої гармонії з Богом, людина ще втратила або привнесла в своє життя дисбаланс з навколишнім світом. І перше, що сказав Господь Адаму, пам'ятаєте, це Буття третій розділ, одинадцятий вір, сімнадцятий вірш. Проклята земля через тебе. У скорботі їстимеш від неї усі дні життя твого, терни і осот вона родитиме тобі, і їстимеш траву польову. По суті, Бог сказав, земля буде нести наслідки твого непослуху. І тобі доведеться тяжко трудитися у всі дні свого життя. Це фактично і виконалося, і сьогодні ми бачимо, наскільки наша земля, вона тяжка для того, щоб приносити плоди. І питання не в тому, що ми погано на ній працюємо, а питання в тому, що потрібно вирішити внутрішній оцей розірваний контакт. Треба вирішити або восстановитися в присутності Бога, примиритися з Ним. Тому що в Бога була ціль – Едем розповсюдити. Ви уявляєте, яка це була би краса, коли оце місце цвітіння, місце краси, місце насолоди ми несемо далі, далі і далі. І слава Богу за те, що цей момент духовної смерті, він був викуплений Ісусом Христом. І дякуючи тому, що Бог, пообіцявши Викупителя, дав нам його в образі Ісуса Христа, Сина Свого, який прийшов на цю землю, помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, ми сьогодні, як діти Божі, можемо восстановлювати ці відносини і розповсюджувати цей сад там, де ми є. І знаєте, я хочу покликати і закликати кожного із вас до того, щоб ви усвідомлювали і діяли. Сказано в Біблії, там, де ступає нога свята, це земля свята. Якщо ви знаєте, що ви в мирі з Богом, ви можете сміливо ступати по землі, проголошуючи для неї зцілення, проголошуючи для неї благословіння. І як результат, саме це і прийде на нашу землю. Але це можливо тільки для тих, хто в мирі з Богом. Це означає, що Бог, люблячи всіх, Він при цьому називає своїми тільки тих, хто прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І якщо ви ще не в мирі з Богом, то, будь ласка, скажіть зараз: дорогий Господь, я прошу пробачення за те, що не в мирі був з тобою. Я прошу пробачення за свої гріхи, і я прошу, прости мене, я хочу, щоб ти був моїм Господом, і через смерть і воскресіння Ісуса Христа я приймаю цей подарунок і починаю жити як людина, яка приносить Едем на цю землю. Амінь.